Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже таку цікаву тему, як турецькі серіали і реальне життя. Давайте поєднаємо, чи дійсно така солодка картинка в серіалах і в реальному житті в Туреччині. Одразу хочу сказати всім, хто тільки доєднався до мого каналу, welcome! У нас тут дуже душевно, по-домашньому, скажімо так.
Все душевно, по-домашнему.
І хочу розказати про те, що я українка з Києва, яка проживає вже в Туреччині 13 років і працювала в турецьких компаніях і не в одній. Знаю цей менталітет, тому що я по факту десь з 19 років тут, і я можу конкретно розказати вам всі відмінності, тому поїхали дивитися, що співпадає, а що відрізняється. Ну, по-перше, це, звісно, ми звертаємо увагу на красу головних героїв. Як правило, це такі розфуфирені, такі, знаєте, чоловіки, зализане волосся, дівчата всі просто модельної зовнішності. А чи так це насправді в реальному житті в Туреччині? Я не хочу нікого образити, скажу одразу, висловлюю тільки свою точку зору і скажу, що красивіших дівчат, ніж українки, годі шукати по всьому світу, не тільки в Туреччині. Я не можу сказати, що турчанки дуже гарні і харизматичні. Є такі, які, знаєте, без пластики, без всяких цих ботоксів, філерів, і реально в них дуже красиве лице. Але за 13 років я таких побачила, ну, можливо, 5, ну, 10. Але дуже часто турчанки роблять оці, знаєте, нереальні мейки, що можна злякатися. Вони дуже злоупотребляють пластикою чи тим же ботоксом, і інколи це, ну, too much. І я можу сказати, що навіть у мене є подруга, яка живе з турчанкою, і ця жіночка, їй вже 45 років чи 50, щось таке, і вона собі просто пластику робить нон-стопом. І я хочу підмітити те, що вона працює ріелтором, вона не заробляє мільйони, тому що вона знімає квартиру з дівчиною, в неї нема свого житла. І тобто я маю на увазі, що вона в середньому секторі, навіть, можливо, трішечки нижче, ніж середній, тому що вона навіть сама не може собі зняти житло, але при цьому вона собі робить пластику, то вона відкачує жир, то вона підколює губи, то вона збільшує Очі. <laughs> От. Тому це дуже розповсюджена тема в Туреччині, і насправді Туреччина по пластиці займає одне з лідируючих місць взагалі в світі. І ціна, якість тут дуже класна. Що стосується чоловіків, турків, які теж приймають участь як такі альфа-самці в серіалі, звісно, турки, чоловіки, вони симпатичні. Якщо порівнювати з дівчатами, вони навіть дуже симпатичні. А є дуже багато високих турків, хоча мені казали, що ні, це взагалі... Так, якщо дивитися на націю в цілому, вони невисокі, якщо порівнювати там з нами, з українцями. Але, незважаючи на це, є дуже багато високих турків, є дуже багато перемішаних турків. І, як правило, вони теж там і з блакитними очима, зеленими очима, тому що вони перемішані з греками, вони перемішані з болгарами, вони перемішані з македонцями. Тобто змішаних турків тут дуже багато, дуже багато. Я, знаєте, я навіть отак от де була в компаніях, отак, щоб прямо чистий турок, ну це прям така рідкість, така рідкість. І що я хочу сказати? Симпатичних, гарних чоловіків тут really дуже багато. Але, незважаючи на це все, якщо ви будете йти десь <laughs> по якоїсь вулиці, ви не зустрінете прямо таких альфа-самців, знаєте, таких, щоб від нього шлейф був. Тобто це все ж таки все одно якась така <laughs> вибіркова система, якщо можна сказати. Як правило, в турецьких серіалах показують дуже гарні, розкішні райони там Стамбулу, Ізміру, Айвалику. І дійсно ця краса природи – це просто один в один, це просто один в один. Звісно, в фільмах, як правило, є корекція кольору, світла, але дійсно в Туреччині ви можете знайти все, починаючи від якихось там гор настільки нереальних, плюс вода, декілька морів, є пляжі, які дійсно схожі на Мальдіви, є солене озеро, яке теж називають турецькими Мальдівами, називається Салда. Ну, тобто в Туреччині горнолижки такі круті. Хоча, наприклад, коли я жила в Україні, я ні разу не чула, що в Туреччині, ну, були горнолижки. Ну, тобто, у нас, як правило, кажуть, ой, ну, поїду в Туреччину на літній відпочинок. А насправді тут такі круті горнолижки, я вам не можу передати. І це не один курорт, це не два навіть курорти. Тобто, навіть від'їхавши від Стамбула за 1,5 години, у вас буде один із самих крутих курортів Улудаг, який приравнюється в зимній період в Куршевелю. Тобто там такі двіж Париж, там діджеї відомі приїжджають, якісь співаки відомі, там така туса. Ну, як правило, там тусять така богема. Тому, якщо вам потрібно познайомитись з нормальним турком, їдьте в зимній період на фестиваль в Улудаг. Рекомендую! Любі мої, саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Це допомагає мені розвиватися як блогеру і дуже дякую кожному, хто слідує цим правилам, тому що це реально дуже круто, я бачу свій прогрес. Залиште, будь ласка, в коментарях те, що вас здивувало більше всього, сподобалось. Можливо, у вас є якісь ще запитання, там, типу, а ось в серіалі показували так, а це в реальному житті так чи не так. І я буду вам відповідати і будемо з вами там спілкуватися. Ну, дивлячись всі ці турецькі серіали, звісно, ви помічали одяг. Одяг завжди якийсь нереальний, красивий, якщо вже вдягати сукню, то щоб це була сукня, щоб зі шлейфом. З приводу одягу в Туреччині все дуже-дуже відрізняється. Я б не прив'язувалась до серіалу, тому що Туреччина дуже різноманітна, є Туреччина дуже колоритна, дуже закрита Туреччина, де дійсно ось так от з відкритим плечем я вже не вийду. Тому що я вийду, мені просто можуть зробити зауваження, або буду, знаєте, так дивитися на мене, як на варвара на якогось. От. Я можу сказати так, я зараз проживаю в Стамбулі. Стамбул – це саме велике місто, і навіть в Стамбулі не всюди ви можете вийти в відкритому одязі. Тому що Стамбул теж поділяється на консервативний і відкритий Стамбул. І в Стамбулі дуже багато приїжджих знову-таки з якихось консервативних регіонів. Як правило, вони і селяться в такі райони, де, ну, отак от вже не вийдеш. Ну, може, в Стамбулі ще можна вийти, але, наприклад, якщо ви поїдете кудись в Ерзурум, скажімо, то там взагалі навіть краще покривати голову, ну, тобто, як в Ірані, знаєте, ну, там не повністю можна, щоб волосся було видно, але, ну, типу, щоб на вас там не звертали увагу. А що хочу сказати? Я, наприклад, живу в Стамбулі в дуже відкритому районі. Я можу вийти там в коротких шортах, в топі, що я і роблю, в принципі, і на мене взагалі ніхто не дивиться. Наприклад, сторона Суадія, Багдад Джадесі, це прям дуже-дуже проєвропейські люди. Вони навіть думають, розмовляють по-іншому. Якщо ви поїдете в район Султан Ахмет, це історичний центр Стамбулу, там дуже багато мечетей, там реально дуже багато туристів, і До туристів там відносяться з повагою, тобто вам нічого, в принципі, не скажуть, можуть просто косо дивитися. Але інколи оці косі взгляди, знаєте, ну, якось ти себе відчуваєш некомфортно. Тому я, як правило, коли їду в ту частину Стамбулу, я просто вдягаю футболку, ну, таку, щоб вона не просвічувалась, і там джинси, брюки, щось таке, чи якусь довгу сукню, чи довгу спідницю, ну, щоб, знаєте, не ловити на собі оці якісь погляди. Ще дуже відкритий район в Туреччині — це, звісно ж таки, Ізмір, Чешме, Алачати, які теж під Ізміром, а потім Бодрум. І я хочу сказати, що вся, в принципі, богема, всі оці артисти, митці, вони всі, як правило, в цих районах: Бодрум, Чешме, Алачати і от Багдад Джадесі, тобто це не один район, це прям така найдовша вулиця в Стамбулі, де дуже-дуже багато такої знаті і відкритих людей. Плюс до цього зараз вже молоде покоління, плюс мода змінюється, і ви вже на вулицях в Туреччині можете побачити дуже відкритих людей, там, типу в ліфах якихось типу топів, а в якихось коротких спідницях, юбках. І ще такою ознакою дуже прикольною, не знаю, наскільки це прикольно, звісно, але я, наприклад, комплексую, тому я, в принципі, дуже худа. <laughs> Ну, це потрібно розуміти. Але якщо я десь бачу якийсь целюлітик, я вже думаю, може мені спідницю подовше <laughs> вдягти? От. Але турки в цьому плані не паряться, вони можуть бути дуже-дуже в вазі, при цьому вдягти короткий топік, юбку і йти собі, куди вони захочуть. І ніхто їм нічого при цьому не скаже. Якщо ви дивитесь турецькі серіали, то в кожному просто турецькому серіалі якась драма, якісь ігрища, <laughs> я їх так називаю. Хтось на когось не так поглянув, хтось там щось переглянув. Коротше, оці в них ігри, вони навіть коли розмовляють, вони так, знаєте, підбирають слова. А от якщо я йому скажу те, що він мені відповість, а от я їй скажу те, що вона мені відповість. Коротше, це просто один-один з реальним життям. Я скажу чесно, це, напевно, один із пунктів, до якого я ніколи тут не звикну, тому що ми не зростали так. Тобто в нас, наприклад, все відкрито і все в обличчя кажеться. В них ні. Вони тобі можуть так сказати завуальовано, що ти навіть не зрозумієш, а це вже буде їх якась гра. Причому я ж кажу, я працювала на двох компаніях з турками, і це відбувається як всередині фірми, всередині компанії, так в особистому житті, так і ну, просто в повсякденному житті. І, чесно кажучи, я думала, що це якось хоча б в компаніях трішки змінилося. Але я зустрілася з дівчиною, Турчанкою, і вона каже: у мене є дуже близька подруга, ми там чуть би не ночуємо разом, там ходимо в гості до одна одної, у нас там сім'ї разом там зустрічаються на свята, і при цьому вона з нею працює. І тут же вона мені розповідає, як вона її там якось підставляє, якось там знаходить свої доріжки до управ компанії, щоб там якось виграти свою вигоду. Ну, тобто, тут вона мені каже, що вони дуже близькі, а тут вона її підставляє. Ну, тобто, в моїх очах вона підставляє. Але ця дівчина, вона каже, ні, вона мене не підставляє. Вона ж, типу, хотіла якось мене провчити чи показати, і ось вона створила цю ігру. І вона мені про цю ситуацію розповідала 2 години. І я така сижу і думаю, боже, мій мозок просто взорвався б. Я б, ну, наприклад, я б вже її послала. Ну, якби в мене щось таке вилізло, я б її реально послала б. А тут ні, тут ось такі ігри, такі ігри, і в кінечному результаті вони все вияснили, сівши ось так от, поговоривши. І зараз вони дружать. Отака історія. До речі, в плані особистого життя в мене теж така тема була, я дуже не люблю сваритися. От, і колись я ходила, коли ще була одна <laughs> незалежна жінка, ходила на побачення, і з якимось турком ми зустрілися, і кажу, боже, я так не люблю цю драму, я не розумію, навіщо люди цю драму, я, кажу, хочу від цих скарг кудись там втікти, від цих заворушок. Ну і мені каже, я теж ненавиджу драму. Боже, мене це так бісить в турках, хоча він сам турок. Мене це ж теж бісить. Боже, це ж так класно жити без цієї драми. Проходить там <laughs> декілька днів, ми з ним збираємося знов на нове побачення, тобто, ну, ми не зустрічалися, але так, типу, ходили на побачення. І це було друге побачення. І в нього він просто з пустого місця мені зробив драму, що я там йому одразу не відповіла, чи щось там таке. І я думаю, боже, це той турок, який мені сказав, що він не любить драму. І після того ми з ним другий раз навіть не зустрічались. До речі, ще до драми хочу додати, що у багатьох турецьких серіалах чоловіки плачуть. І в «Kara sevda», «Чорне кохання», да, називається, там Бурак Озчівіт плакав, здається, 7 хвилин. Тобто 7 хвилин серії він тупо ридав. Його показували з різних ракурсів. І хочу сказати, що турки, вони реально такі duygusal, такі чуттєві, да? Тобто вони можуть плакати, навіть чоловіки, і в них це не зазорно, це типу нормально, якщо чоловік плаче, чи в нього там сльозяться очі. Тобто драма, хочу сказати, у них тут просто в крові.
Дуже часто ви бачите, що в сучасних навіть серіалах турецьких намішані такі сюжетні лінії, як релігійна сім'я і нерелігійна сім'я, покрита і не покрита. І те, що вони конфліктують, це реально є навіть в реальному житті. Тому що, знову ж таки, в мене є одна знайома, за нею дуже так бігає один турок, він насправді дуже багатий турок, при тому, при всьому, і в нього повністю закрита сім'я. Дівчина з відкритої сім'ї, вона може випити алкоголю, звісно, що вона не напивається, але бокальчик другий там за вечерю вона може собі дозволити. І от він каже, я буду тобі там дозволяти все, хочеш, там, хочеш, можеш вина випити. А в неї, ну, прям і сім'я така відкрита, в неї мама любить раки, ну, тобто. І він каже, а вона каже, а ти п'єш? А він каже, ну, для тебе я вип'ю. І це, знаєте, дуже показує те, вона каже, я йому що скажу, вийде в вікно, він для мене вийде? Ну, типу, що це значить, типу, я для тебе зроблю? Якщо ти це не робиш, то це, ну, не твоя історія по факту. А вийти за нього заміж, а потім приїжджає його сім'я і ховати, виливати вино, викидувати пляшки чи щось іще робити, закриватися якимось іще, змінювати одяг, ну це, типу, не для мене. І що я хочу сказати, це сказала мені слово в слово турчанка. Для іноземки тут іще більше придивляються, тому що іноземка, як правило, приймається така, як легко, дівчина легкої поведінки більш за все, навіть якщо ви розмовляєте турецькою. І якщо ще наверх на це накладається релігіозна сім'я, це потрібно просто бігти, тому що навіть турчанки з відкритої сім'ї, як правило, не входять в стосунки з закритою сім'єю. Тобто як, буває таке, що жінка покрита, але вони не релігіозні, ну прям, як сказати, вони релігіозні, але, наприклад, вони не кажуть тобі, не кури, не пий, іди в мечеть, молись. Є такі, що взагалі про це не кажуть, тобто вони там покрилися, вони там собі своє життя живуть, але, як правило, якщо це релігіозна сім'я, вам потрібно розуміти, що ви будете просто слідувати всім канонам релігійної сім'ї. Наприклад, коли я переїжджала до Туреччини, дуже багато знайомих, хто дивився турецькі серіали, казали: «Боже, ти там будеш жити в гаремі, ти будеш п'ятою жінкою». І це все вплив серіалів теж. Причому історичних, да? І люди не вміють розмежовувати оці історичні серіали і сьогодення. Хочу сказати, що в Туреччині на законодавчому рівні можна мати тільки одну жінку. Навіть якщо ви дуже-дуже багаті і типу можете ще одну жінку там якось обезпечити, такого нема. Це арабська історія, це не турецька історія.
Буває таке, що в новинах показують, що десь там хтось живе з двома жінками, але, як правило, ну, типу, цього робити не можна, там якась буде провірка, плюс, ну, це люди живуть неофіційно. І, як правило, це в якихось селах на кордоні з Сирією, і, як правило, вони не турки, а курди. Тобто на офіційному рівні не можна мати двох жінок. Тут нема гаремів, це все стереотип, це все історичні якісь події, бла-бла-бла, скільки років тому. Також в турецьких серіалах зачасту показують, що якщо ви виходите заміж за турка, то ви по факту виходите заміж за його сім'ю, і вони там збираються великими сім'ями, накривають великий стіл. Це просто чиста, чиста правда. Для них маленьке весілля – це, ну, типу, 200-300 чоловік, це маленьке весілля. В принципі, середнє весілля у них таке на 600, на 1000 людей, це типу ок. Ок. Але сказавши все це, в них, як правило, немає їжі. У них якісь закусочки такі невеличкі, якісь печенюшечки, кола, чай і все. Тобто на ресторан, як у нас, вони не витрачаються. У мене було все на сьогодні. Ставте свої вподобайки, напишіть комент, який вам турецький актор чи фільм подобається. І зустрінемося вже з вами у наступних відео. Па-па-па-па, до скорої зустрічі!